Вітаю вас, шановні глядачі, у новому відео. Як завжди нагадую, щоб ви не забували підписуватись на мій канал, якщо ще не підписані, ставили лайки та писали коментарі. Це дуже важливо для розвитку мого каналу. Сьогодні була в А Т Б, в Галі Балуваній та заходила за дрібничкою в Prostor. Зараз покажу свої покупки. Спочатку покупочки з А Т Б. У мене хороша новина. В нашому А Т Б з'явились ці тортики «Полюс», які я так хотіла знайти у нас. Як наче працівники А Т Б чи поставники дивляться моє відео, прислухались і завезли ці тортики. Тому я на радощах купила одразу шість штук собі. Для синочка теж ласощів купила, пастилу, чорна смородина яблуко, дві штучки, полуниця яблуко, малинка яблуко і груша яблуко. Дуже він любить, але ми взяли на прогулянку в рюкзак, я положила, і трішки вона підтанула. То треба, напевно, що дома їсти. Так, печиво до чаю від своєї лінії, одну упаковочку. Ще для сина ось таке печиво сильно йому сподобалось, Зоосвіт, печиво затяжне. Уже брали упаковочку, і воно зараз, до речі, на знижках. Два сирочки йому прикупила, теж, здається, зараз на них знижка в А Т Б є, мілупа без цукру. І ще дві упаковки молока, таке, як завжди, беру від своєї лінії, два з половиною відсотки жиру. Там в А Т Б зараз дуже хороші пропозиції, і яготинське є молочко хороше, два літри за шістдесят гривень. Але я просто люблю це молоко, воно мені нічим не гірше, тому беру таке від своєї лінії. Голландський сир теж за дуже вигідною ціною взяла, може, на бутерброди зранку, а може якусь піцу чи піцу на лаваші, щось таке зроблю, буде якраз затирати. Він добре плавиться, вже робила з ним піцу один раз. Так, і на знижках зараз ось такий пирятинський сир, король сирів. Теж смачний сирок, мені подобається. Так, дуже вигідна ціна на ось це масло молокія. Тут всього шістдесят два відсотки жиру, але воно теж хороше, солодковершкове написано. У просторі була одна маленька покупочка, набір аплікаторів, ось таких найпростіших, найдешевших, це щоб наносити тіні на повіки. Так, і в Галі Балуваній накупила всього пельмені курячі зі свининою, велику упаковку. Також взяла на пробу, ще не купувала жодного разу, вареники з вишнею, бо знайома дуже хвалила їх, сказала, що смачні. І я спитала, чи з кісточками, чи без, сказали без кісточок. Тому, в принципі, мене це влаштовує, будемо пробувати.
Так, піцу мисливську. Ось таку, ближче зараз покажу склад. Кому цікаво, можете зупинити. І ще одну піцу грибну теж закину в морозилку. Якщо нічого не приготую, буде якраз на якийсь із обідів. І ось такий склад у грибної піци. Це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд. До зустрічі у нових відео. Бувайте!